У 2007 році у Кардіфі президент УЄФА Мішель Платіні оголошував майбутніх організаторів Євро 2012. Француз довго і незграбно розривав конверт та нарешті витягнув дорогоцінний папірець. У голосуванні перемогу здобула спільна заявка України та Польщі.
Polska i Ukraina! Proszę Państwa, mało kto wierzył, ale stało się.
Підготовку до чемпіонату Україна розпочинала фактично з нуля. Потрібні були стадіони, готелі, аеропорти, дороги. Інфраструктура бажала кращого і до проведення континентальної першості була не готовою. На жаль, саме на 2007 рік припала політична криза в Україні і фінансування проєктів фактично заморозилось. Більше року плани підготовки до чемпіонату Європи майже не виконувалися та існували тільки на папері. В УЄФА попередили, якщо ситуація не зміниться, Україна втратить право на організацію турніру. Майже одразу у Німеччині заявили, що готові прийняти турнір у себе. Однією з перших проблем стало будівництво торгівельно-розважального центру «Троїцький» напроти НСК Олімпійського. Україну офіційно повідомили, що згідно інспекцій спеціалістів ФІФА та УЄФА стадіон не може приймати матчі світового рівня, оскільки не відповідає вимогам безпеки. Платіні висловився конкретно: якщо Київ не буде приймати євро, то і Україна не буде приймати євро.
Я можу вам нагадати, не буде Києва, не буде й України на чемпіонаті Євро 2012.
20 травня 2008 року розпочався демонтаж ТРЦ «Троїцький», який закінчився тільки всередині жовтня. Щодо самого Олімпійського, то роботи по реконструкції проєктувало німецьке архітектурне бюро DMP. Саме тому стадіон чимось нагадує берлінський Олімпіаштадіон. І тому перший матч на цьому стадіоні провели між збірними України та Німеччини. Найшвидше з будівництвом стадіонів впоралися у Дніпропетровську та Донецьку. Арени були готові ще у 2008 році, однак Дніпропетровськ не отримав право приймати євро через неготовність аеропорту. З тієї ж причини право прийняти чемпіонат не отримала і Одеса. Особливих проблем зі стадіоном не було і в Харкові. Там реконструкція «Металіста» закінчилася у 2009 році, а от найнижчі темпи будівництва стадіону демонстрував Львів. Там станом на осінь 2008 року роботи навіть не розпочиналися. Як згадував Маркіян Лубківський, у 2010 році Мішель Платіні вивчав звіти про готовність українських стадіонів. Український керівник оргкомітету Євро 2012 запевняв француза, що Україна встигне добудувати арени у потрібні терміни, на що розгніваний Платіні відповів: якщо ви не встигнете, я буду грати у футбол вашими головами. Перший матч на арені Львів було проведено 15 листопада 2011 року. Це була гра між збірними України та Австрії. І хоч стадіон був готовий, інфраструктура ще вимагала додаткових робіт.
Організація ніяка, просто-напросто доступ до стадіону зовсім поганий. Зараз на даний момент ми добираємося до того стадіону вже 2 години.
Ми вийшли з маршрутки і йшли через поле.
Поле, ну це така дорога чисто через поле. Тут більш-менш можна пройти, тому що дорога втоптана. Тільки було відкриття, але, напевно, вже люди йшли один раз, і ми йшли сьогодні вдруге.
Загалом в УЄФА стадіонами були задоволені. Право прийняти матчі отримали Арена Львів у місті Лева, Олімпійський у Києві, Металіст у Харкові та Донбас Арена у Донецьку. Однак не думайте, що в Польщі підготовка стадіонів відбувалась за графіком. Там організацію матчів отримали наступні міста – Варшава, Вроцлав, Гданськ, Познань. Перша арена була готова у Познані у вересні 2010-го. Були проблеми із дахом національного стадіону у Варшаві, потім резервні сходи не пройшли перевірку на відповідність вимогам безпеки, терміни будівництва збільшувались. Але і в Україні, і в Польщі стадіони до чемпіонату Європи були готові. Однак проведення турнірів світового рівня вимагає також іншої інфраструктури, у першу чергу аеропортів. У Донецьку ще у 2007 році розпочинають будівництво нової злітної смуги. Через 4 роки на неї приземлиться перший літак Ан-225 «Мрія». Створюється новий термінал, зводиться диспетчерська вежа. Новий аеропорт було названо на честь композитора Сергія Прокоф'єва. Борис Колесніков казав, що через 7 років після Євро Донецький аеропорт стане одним з найбільших у Східній Європі. Ще одним викликом для української влади були дороги. На той час вони всі були у жахливому стані. Одного разу чиновники УЄФА попросили керівника оргкомітету Маркіяна Лубківського проїхати з ними рейсовим автобусом маршрутом Київ-Харків-Донецьк, щоб подивитися, як вболівальники будуть долати переїзди. Це було жахливо, згадує чиновник. Автобус зупинявся мало не в кожному селі, а весь шлях зайняв близько 12 годин. Однак кардинально змінити ситуацію в Україні не могли і чесно визнали, потрібних ресурсів для побудови якісних доріг немає, тому що зможемо, те й зробимо. Загалом, звісно, роботи провели. Близько 2000 кілометрів доріг було відремонтовано. Однак цього було недостатньо, тому покращення торкнулися і залізничний транспорт. Були закуплені швидкісні поїзди Hyundai, які з'єднали Львів, Київ, Харків і Донецьк. Не все було гладко, корейські поїзди не були готові до українських холодів і дуже часто зупинялися просто серед засніжених степів. Тому в Україні ще довго сміялися над кадрами, де старий радянський локомотив тягне за собою корейський експрес. І все ж тепер подорожі між головними містами чемпіонату займали всього кілька годин. Активно будували готелі навіть у Львові, туристичному центрі нашої країни, за спогадами Садового, персонал навчали мало не базових понять. Працівників готелів, кафе та ресторанів вчили посміхатися, підтягували англійську мову, формували нові напрямки бізнесу, орієнтовані на люб'язність, гостинність та відкритість. Особливі вимоги для персоналу були і в інших містах, зокрема Харкові.
Был кастинг, выбирали красивых девушек, которые подходят.
Класс. И чем дальше будете заниматься уже, знаете, это здесь?
Сейчас нужно встретить Мишеля Платин.
Платине.
Платине.
И что в ваши функции входит?
Ну, как вы думаете? <laughs> Мы должны красиво улыбаться. Мы должны стоять и красиво улыбаться.
Не сприяла популяризації України в Європі політична система тих часів. У 2011 році відбувається арешт Юлії Тимошенко, яка до того займала посаду прем'єр-міністра. Звісно, на Заході кримінальну справу розцінили як політичну розправу діючого президента Віктора Януковича над головним конкурентом у президентських перегонах. У Європі лунають голоси щодо бойкоту чемпіонату. Ряд європейських чиновників, президент Єврокомісії Жозе Мануель Баррозу, чеський президент Вацлав Клаус, німецький канцлер Ангеліна Меркель заявляють, що не приїдуть на чемпіонат через справу Тимошенко. І все ж пропозицію о колективному бойкоті євро в Україні Європарламент не підтримав. У резолюції зазначили, що кожен, хто бажає відвідати матчі чемпіонату, має зважати на політичну ситуацію в країні. Наприкінці 2010-го з'явились талісмани євро. Ними стали двоє близнюків, вдягнутих у футбольні форми країн-господарів. Розробкою персонажів займалась компанія Warner Bros. Голосуванням визначили імена талісманів – Славек і Славко. В Україні, звісно, обговорювали, що козаки підійшли б на цю роль краще, але з оглядом на історію стосунків з Польщею розуміли, що це неможливо. Специфічне бачення талісманів мали представниці руху «Фемен», які у ті часи були доволі активними. Близнюків від Warner Bros. Вони називали даунами і пропонували свій варіант – блядик і блядко. Саме так вони бачили європейських вболівальників, які мали приїхати на чемпіонат Європи в Україну. Боролись активістки проти секс-туризму та проституції. Методами їхньої боротьби стали акції з оголенням. Звісно, всі ці перформанси змушували українців червоніти від сорому, адже ніщо так не сприяє поширенню міфу про розвинений секс-туризм в країні, як оголені українські дівчата посеред натовпу європейських вболівальників. В Європі також активно обговорювали проблему футбольних ультрас. І в Польщі, і в Україні був доволі розвинутий рух організованих вболівальників. Боялись, що хулігани своїми бійками зможуть зіпсувати свято футболу. Активно обговорювати проблему почали після матчу Україна-Англія у Дніпропетровську, коли на початку гри ультрас закидали поле фаєрами. Як зазначали фанати, таким чином вони протестували проти агресивних дій правоохоронців. І це був ще один бік медалі. Організованих футбольних фанатів дуже часто почали затримувати перед матчами, створювались спеціальні інформаційні бази, які наповнювались іменами та прізвищами. Проблеми могли виникнути навіть через скандування на стадіоні.
Звичайно, постійні проблеми з міліцією дратували вболівальників і на трибунах здебільшого протестували проти чемпіонату Європи. До речі, через 2 роки після турніру у Донецьку подібні бази зрадники з правоохоронних органів почали використовувати для пошуку проукраїнських активістів серед ультрас донецького «Шахтаря». В Європі теж нагнітали ситуацію. Так, колишній гравець збірної Англії Сол Кембл закликав не їхати в Україну, оскільки, за його словами, в країні процвітає расизм і назад можна повернутися у труні. Потім англійські вболівальники, які облюбували ірландський паб Golden Lion у центрі Донецьку, провели ходу, на яку принесли дерев'яну труну з написом «Сол Кембл» та «Ми будемо робити те, що хочемо». Звичайно, у мирному Донецьку англійські вболівальники отримали виключно позитивні емоції. У захваті від України були і нідерландські вболівальники. Їхнім прихистком на час Євро став Харків. Хоч місто і стало для збірної нещасливим, Нідерланди програли всі 3 гри, фанати були у захваті. В якості подяки за гостинність у центрі Харкова помаранчева армія виконала гімн України. А офіційним гімном цього чемпіонату стала пісня «Endless Summer». Я б сказав, ця пісня стала гімном цілого літа. Друзі, у процесі підготовки цього відео я зрозумів, що потрібно зробити ще 4 ролика і детальніше приділити час кожному місту, яке приймало Євро. Ці відео вийдуть пізніше. Ми продовжимо говорити про футбол, але ви вже зараз у коментарях можете написати, про яке українське місто на Євро 2012 вам цікавіше було б подивитися – Київ, Львів, Харків чи Донецьк. Я також виставлю голосування у вкладці «Спільнота». А ще я хотів би, щоб у коментарях ви поділилися своєю історією, пов'язаною з Євро 2012. Це не обов'язково має бути пов'язане з походом на стадіон. Пишіть те, що вам найбільше запам'яталося з тих часів. Деякі коментарі я додам у відео і розкажу свою історію, яка майже і не пов'язана з футболом. А сьогодні ми завершимо промо-роликом України до домашнього Євро. Промо-роликом, який сьогодні викликає не тільки ностальгію, але й неймовірний біль. Дякую за увагу. Побачимось!